Всім привіт! З вами знову актуальні новини МКФКБ. Найцінніше, що є у людини, це її життя. Воно дається їй тільки раз і кожній своє. Цими словами розпочалася виховна година на тему «Життя людини як найвища цінність».
Студенти 111 групи стали героями, водночас авторами книги життя. Символічно, що на початку заходу міський письменник та журналіст презентував книгу про Мукачево та подарував бібліотеці коледжу. Студенти обговорили сенс життя та значущість людини на сторінці міркувань, прослухали поезію у виконанні Дарії РУСИН, дізнались про найважливіші речі із притчі, яку підготувала Емілія АНТАЛОВЦІ. Наповнили глечик 111 групи краплинами щастя. Студентка Євгенія ЗУЄВА продемонструвала свою потужну роботу – картину сьогодення, яку вона намалювала і передала нашим ЗСУ. Відеоролик на мультимедійній сторінці нашої книги навчив нас ніколи не здаватись. Запрошений гість, отець Василь, наповнив духовну сторінку неоціненим навчаннями про роль людини у світі. Життя є дар Божий. Ми повинні берегти цей дар, як святиню. І сьогодні це звучить актуально, як ніколи.
Ось такими чудовими словами і завершилася виховна година у 111 групі. Слідкуйте за нашими оновленнями на студентському каналі МКФКБ. Слава Україні! Слава ЗСУ!